Я роками будувала наш дім, вірила, довіряла. А одного ранку просто прочитала одне повідомлення, і все обвалилося. Я могла знищитись, але зробила інакше. І сьогодні я розповім, як зрада стала початком мого нового життя. Перш ніж ми почнемо, напишіть, з якої ви країни, і не забудьте підписатися. Ваша підтримка – наш рушій. Лайкніть відео, якщо вас зачепила ця тема, і обов'язково додивіться до кінця. Найсильніше ще попереду. Коли я вперше відчула запах липи того літа, мені здалося, що він змінився. Став не таким солодким, не таким безтурботним. Ми з Романом щороку гуляли цією вулицею у червні, тримаючись за руки, як підлітки. Тоді липи цвіли, а ми ніби закохувались одне в одного. Цього разу він ішов трохи попереду, мов би поспішав, а я трохи позаду, ніби тягнула щось важке за собою. Можливо, це й була моя інтуїція. Ми жили у старій віллі, що дісталася мені від бабусі. Будинок із дерев'яними віконницями, терасою і диким виноградом, який повз уздовж стін, як спогади, нестримно і мовчки. Там завжди пахло свіжим хлібом і трохи пилом, суміш тепла і втоми. Ми облаштували там свій світ, сад із лавками, гамаком, книжками на підвіконнях. Я працювала з дому, писала тексти для соціальних кампаній про збереження лісів. Роман був юристом, точним, упевненим, спокійним. Мені здавалося, він ідеально підходить для мого хаотичного внутрішнього світу. Усе змінилося одного недільного ранку. Я пила каву на терасі, а телефон Романа, залишений у вітальні, завібрував. Зазвичай я не торкаюся його речей, у нас була довіра, але цього разу щось змусило мене підійти. На екрані висвітилося повідомлення: «Скучаю по тебе, не можу дождатися наступної зустрічі». Я прочитала його, як крижану воду виливають на голову, повільно і з болем. Повідомлення було від жінки на ім'я Вікторія. Я не знала жодної Вікторії, а мала б. Я не стала його будити, він ще спав у нашій спальні з тією самою м'якою посмішкою на обличчі, якою дивився на мене за сніданком. Я просто сиділа на терасі і дивилася, як вітер хилитає гілки черешні. Звичайний день, звичайне життя і тріщина. Коли він прокинувся, я подала йому каву, як завжди. Ми сиділи навпроти, говорили про ремонт у ванній, про те, що хотіли б з'їздити до Львова. А я мовчала. Всередині все кипіло, а зовні – спокійна жінка в халаті з пташками. Я не знала, як їй коли спитати, але я знала точно, тепер уже нічого не буде, як раніше. Через два дні я знову побачила її ім'я. Він забув вийти з акаунта в комп'ютері, і я прочитала їхнє листування. Вони зустрічалися вже кілька місяців. Роман писав їй, що не може піти з родини, що я непогана жінка, але дуже правильна, що йому бракує пристрасті.
Я перечитувала ці слова як отруту, повільно, болісно, затамувавши подих. У ту ніч я не спала. Дощ бив по вікнах, і здавалося, що небо плаче замість мене. Я дивилася на стелю і думала, як довго він носив у собі цю зраду. Чи було щось у наших розмовах, жестах, дотиках, що підказувало мені правду? І головне, що робити тепер? Розірвати, пробачити, мстити? Я не знала. Але я відчула, що цей біль – лише початок. Після тієї ночі я почала помічати речі, які раніше ігнорувала. Як він злегка відвертає голову, коли я торкаюся його руки, як стає занадто ввічливим, як ховає погляд, коли я сміюся. Весь наш дім наповнений тінями, що колись були теплом. Я не влаштовувала сцен, не кричала, не жбурляла посуд, хоча у душі все валилося, наче стара шафа. Я просто спостерігала. Мене не полишала одна думка: чому? Чому, коли ми мали все? Взаємність, затишок, спільне минуле. У нас не було великих сварок чи таємниць, але, здається, саме ця формальність стала нашою пасткою. Він шукав вогню, а я давала йому безпеку. Виявилося, цього мало. Я зібралася з духом і нарешті запитала. Це був вечір, він читав новини на планшеті, а я мила виноград. Проста, буденна сцена. І раптом, мов лезо по склу. «Хто така Вікторія?» Він не одразу відповів. Лише повільно поклав планшет, подивився на мене і сказав: «Ти прочитала повідомлення?» Я кивнула. Серце калатало, як у миші, загнаної в кут. Я не хотів, щоб усе було так. Я не шукав нічого, воно просто сталося, сказав він, і я зненавиділа цю фразу. Вона завжди звучить, коли хтось хоче зняти з себе провину. «Ти її любиш?» Я не впізнала власного голосу. Він був тихим, рівним, але в ньому була зрада, накопичена в сотнях дрібниць. «Не знаю», – він знизав плечима. Це не так просто, і я зрозуміла, він не буде боротися, не буде каятися, не стане на коліна, просто сподівається, що я сама усе вирішу. Що візьму на себе відповідальність і скажу «іди». Наступні дні ми жили під одним дахом, як двоє випадкових людей у готелі. Ділили простір, але не життя. Він приходив пізно, іноді навіть не намагався пояснити. А я, я писала. Сиділа ночами за ноутбуком і виписувала всі ці емоції, щоб не задихнутися. Слова були єдиним, що мене тримало. У цей період я особливо гостро почала відчувати наш будинок. Кожна тріщина в штукатурці, кожна скрипуча сходинка нагадувала мені про бабусю. Вона любила цей дім, казала: «Ці стіни бачать усе, але мовчать. І тобі краще теж іноді мовчати, доню, бо правда болить не лише того, хто її чує, а й того, хто її каже». Але я більше не могла мовчати. Я мусила вирішити не для нього, не для неї, не для суспільства, а для себе. Я звернулася до юриста. Не тому, що одразу захотіла подати на розлучення, а тому, що хотіла знати свої права. Будинок був моїм, а ще я хотіла, щоб він зрозумів, це вже не просто емоції, це процес, це наслідки.
Юрист виявився жінкою, Галина Миколаївна. Сувора, зібрана, але з глибокими очима, які розуміють більше, ніж сказано. Вона не питала зайвого, лише уважно вислухала, покивала і сказала: «Якщо ви вирішите діяти, будьте готові йти до кінця. Психологічно, фінансово, емоційно». Я вийшла з її офісу на вулицю і вперше за довгий час відчула щось схоже на спокій. Не полегшення, але фокус, напрямок. І хоч на вулиці мжичив дощ, мені було байдуже. Я знала, час більше не чекати. Ми жили, ніби актори, які загралися у шлюб. Удень – буденність, обіди, короткі фрази, мов репліки з драми, яку давно не аплодують. Уночі – порожнеча між нами. Я поверталася до нього спиною, але завжди прокидалася від його подиху за спиною. Ніби тінь Романа ще дихала поруч, але самого його вже не було. Я вивчала його мовчання, як він не дивиться мені в очі, як відкладає телефон екраном донизу, як змінює пароль на ноутбуці. А потім маленька деталь, яка стала для мене останньою краплею – флакон чужих парфумів у бардачку його машини. Легкий пудровий аромат, не мій і не його, вона була тут, вони їздили разом. Я сиділа на пасажирському сидінні, поки він пішов за кавою, і тримала в руках той флакон, мов доказ у суді. І в ту мить щось у мені зламалося. Не боляче, не раптово, а як пісочний годинник, зернина за зерниною спустошуючи мою віру. Того ж вечора я спакувала частину його речей. Не все, лише те, що належало йому безумовно – сорочки, улюблена книга, фотоапарат. І залишила на столі коротку записку: «Нам потрібна пауза. Я не витримаю брехні в кожному подиху». Не було істерики, не було сліз, була тиша, густіша за туман. Роман не повернувся в ту ніч, лише написав «Добре, я зупинюсь у друга», і я знала, не в друга. Але більше не питала, бо коли жінка починає поважати себе, вона перестає випрошувати правду. Я почала дихати інакше. Спочатку з надривом, як після тривалої хвороби. Потім рівніше. Я прибирала наш дім, але вже з іншим сенсом. Знімала зі стін спільні фото, міняла штори, навіть розмалювала віконницю у бірюзовий колір, хоч Роман завжди любив темно-синій. Це був мій протест, мій символ. Одного дня я зустріла її. Випадково, в центрі біля кав'ярні. Вона вийшла з машини, засміялася в телефон, глянула на мене і завмерла. Вікторія – жінка з листування, зі свіжим манікюром, дорогими прикрасами і порожніми очима. Ми мовчки дивилися одна на одну, поки вона не прошепотіла. Я не хотіла. Я не знала, що ви такі, я усміхнулась, несподівано щиро. А які ми, живі, зі спогадами, зі спільним дахом, зі звичкою казати «на добраніч» одній людині десять років поспіль. Вона нічого не відповіла, лише сіла в машину і поїхала. А я стояла серед міста, серед гулу машин, з відчуттям, що виграла невидиму битву. Я не опустилася до з'ясувань. Я не розплакалась, я вистояла.
Того вечора я вперше за довгий час запросила в будинок когось іншого, не чоловіка, не коханця, свою подругу Марічку. Ми пили вино, сміялися, згадували, якою я була ще до заміжжя. Без страхів, без компромісів. Я вперше відчула себе господинею свого життя. Проте попереду було найскладніше – зустрітися з Романом і вирішити остаточно. Він попросив поговорити, і я погодилась. У нашому саду, під тією самою черешнею, де ми колись будували плани на майбутнє, я вийшла до нього з келихом води. У повітрі висів вечірній аромат липи, той самий, що колись обіцяв тепло, а тепер нагадував про зраду. Він сидів на лавці, схиливши голову, і виглядав чужим. «Я не знаю, як ми сюди дійшли», – сказав він ледь чутно. «Але я шкодую, шкодую, не скасовує вчинків», – відповіла я. «Шкодувати – це як ліпити вазу з уламків, вона вже не буде тією самою». Ми говорили довго і боляче, але чесно, і я зрозуміла, розрив не завжди про ненависть, іноді це про повагу до себе і до минулого, яке більше не вміщується в теперішнє. Після нашої розмови він ще кілька днів приходив, мовчки, на світанку, коли я ще спала. Забирав речі поступово, так наче боявся розбудити саму пам'ять. Залишив свій улюблений светр у гардеробі, можливо, випадково, а можливо, свідомо. Я не чіпала його, лише відсунула вглиб до речей, які вже не носиш, але не можеш викинути. Я ходила по дому босоніж, слухаючи, як змінюється луна в порожніх кімнатах. Вона стала гострішою. Стіни більше не поглинали звуки, вони їх відлунювали. Здавалося, ніби навіть дім переживає розрив разом зі мною. Одного ранку я вийшла у сад і побачила, як уперше за багато років розквітла стара калина біля паркану. Її посадила бабуся ще коли я була дитиною. Вона довго не цвіла, як і я, поки була з Романом. Можливо, душа теж потребує землі без брехні, щоб розквітнути. Я не шукала розради в інших чоловіках. Мені було потрібно зовсім інше – повернути себе. Ту, що сміється до сліз, слухає старі джазові платівки і пише тексти не з втоми, а з пристрасті. Я почала працювати над новим проєктом, екологічною ініціативою для громади. Ходила на збори, писала петиції, вела блог. Люди відповідали. Вперше за довгий час я відчувала, що мій голос важить. Увечері я все частіше залишалась на дворі, із чаєм, із думками. І якось мені написав знайомий архітектор із нашої ініціативи – Остап. Ми перетиналися кілька разів, говорили про збереження парків, але цього разу він запросив мене на виставку. Не з натяком, не як побачення, просто, якщо хочеш вирватися з буденності. Я довго думала. Здавалося, що будь-яке нове знайомство – зрада самій собі. Мов би я ще не встигла закрити рану, а вже шукаю, ким її заклеїти. Але потім згадала, я нікому нічого не винна, особливо тим, хто зрадив першим.
Ми пішли на виставку сучасного мистецтва. Картини були дивними, абстрактними. Одна з них – просто біле полотно з написом «Це місце для твого болю». Я стояла перед ним довго. Остап мовчав поруч, і в тій тиші було більше підтримки, ніж у сотні слів. Після виставки ми пили каву на вулиці. Він слухав уважно, без жодної спроби врятувати чи дати пораду, просто був поряд. І я раптом відчула, як мені цього не вистачало. Не вирішень, а присутності. Людини, яка не тисне, не вимагає, не судить. Ми не домовлялись про наступну зустріч, але вона відбулась сама собою, потім ще одна, і ще. Ніби світ, який розвалився на друзки, обережно підсував мені нові фрагменти, вже без старих візерунків. Одного дня я зустріла Романа на базарі. Він ішов із торбами, сам трохи розгублений. Ми перетнулись поглядом, він усміхнувся. Я теж, без болю, без гніву. Просто, як двоє людей, що колись були світом одне для одного, а тепер стали лише зупинкою в дорозі. Він підійшов. «Ти добре виглядаєш, ти теж», – відповіла я, і це була правда. Ми більше не мали про що говорити, але те, як я сказала ці два слова, було свідченням «я вижила і більше не боюсь». Я багато думала про те, що означає прощення. Раніше мені здавалося, що пробачити – це прийняти назад, змиритися, стерти з пам'яті. Тепер я знаю, прощення – це звільнення не для нього, для себе. Зняти важкий тягар образи з плечей і більше не повертатися до нього уві сні. Одного вечора я поверталась додому, коли в повітрі запахло димом. Це не був вогонь, лише хтось палив сухе гілля десь неподалік. Але цей запах деревного диму, осіннього холоду несподівано нагадав мені про дитинство. Про ті вечори, коли ми з бабусею сиділи біля печі, пили молоко з медом і слухали, як тріскає дерево. Світ був простим, чесним, без фальші. Я зрозуміла, мені треба почати спочатку, не втекти від минулого, а обрати майбутнє, і цього разу на своїх умовах. Я продала будинок. Так, той самий, що дістався від бабусі. Це рішення було непростим, але я відчула, що він більше не мій. У ньому жили спогади, і біль, і надії, які вже не повернуться. Я знайшла нове місце, менший дім на околиці міста із садом і мансардою. Там ще пахло фарбою і чистотою, як на новій сторінці. Переїзд став для мене ритуалом. Я пакувала речі, переглядала світлини, віддавала непотрібне. Кожна коробка – ніби очищення. У новому домі було менше меблів, але більше простору. І я поставила туди щось дуже важливе – дзеркало, у якому вперше за довгий час побачила жінку, що більше не ламається. Остап допомагав із ремонтом. Приносив яблука зі свого саду, щось лагодив, щось фарбував. Ми не називали це стосунками. Ми просто були поряд, і цього вистачало. У його мовчанні не було напруги.
У його доторках не було поспіху. Він не питав, чи я готова, він просто чекав. І я навчилася не боятися. Коли я вперше залишилася на ніч у новому домі, була гроза. Вітер бив у шибки, ливень шаленів, і раптом зникло світло. Я взяла свічку, сіла на підлогу серед коробок і розсміялась. Бо замість страху в мені було відчуття. Я на своєму місці, навіть у темряві. Наступного дня я відкрила ноутбук і почала писати новий текст. Не про біль, не про зраду, про нову жінку, яка вчиться йти. Не втікати, а йти. Повільно, впевнено, і з кожним кроком ставати ближче до себе. Я іноді думаю про Романа, не з жалем і не з любов'ю, з вдячністю. Він навчив мене втрачати. А це важливий дар, бо тільки той, хто вмів втратити, здатен по-справжньому цінувати. Моє життя тепер не ідеальне, але живе. Я досі плачу на фільмах, досі плутаю ключі, досі не вмію мовчати, коли хочу кричати. Але я більше не боюся залишитись на самоті, бо зрозуміла, справжня самотність – це коли поруч не та людина. А нове життя – це не коли хтось приходить, а коли ти сама повертаєшся до себе. Чи доводилося вам переживати зраду? Як ви вийшли з цього? Поділіться своїм досвідом, можливо, він надихне когось сьогодні. Ця історія – лише одна з багатьох. Якщо вам близька тема відновлення після зради чи втрати, перегляньте інші відео на нашому каналі. А головне – бережіть себе і своє серце. двадцять п'ять.